Неймовірні реальні історії із життя. Нова рубрика на моєму каналі. Китаянка була шокована, коли в день весілля сина виявила, що наречена була її рідною донькою. Свекруха помітила на руці своєї новоспеченої невістки родимку, яка була дуже схожа на ту, яка була у її рідної доньки, з якою її розлучили багато років тому. Коли мама нареченого запитала батьків нареченої, чи не вдочеряли вони її, ті були шоковані, адже справді 20 років тому вдочерили дівчинку, але нікому про це не розповідали. Вони сказали, що знайшли на дорозі її маленьку і залишили її собі. Наречена, почувши це, розплакалася, бо її охопили одночасно і почуття щастя від того, що вона знайшла справжню маму, про яку навіть не підозрювала, і розгубленість, бо виявилося, що вона збирається вийти заміж за власного брата. Чи відбулося весілля після всієї метушні? Однак і тут доля підготувала поворот. Виявилося, що після того, як жінка зневірилася у пошуках своєї зниклої доньки, вона всиновила хлопчика. Тож наречені не брат і сестра. Жінка вирішила усиновити сина після багатьох років пошуку давно загубленої доньки. Весілля відбулося, так як було встановлено, що між нареченим і нареченою немає біологічного зв'язку. Гості весілля побажали сім'ї всього найкращого цього подвійно радісного дня. Весільна церемонія перетворилась у велике свято, і всі гості вітали з подвійним святом молодят і маму з донькою. Іноді життя вигадує настільки неймовірні сценарії, що жоден фільм із цим не посперечається. Життя – річ неймовірна. Підписуйтесь. Дякую, що були на моєму каналі.